Якими будуть умови миру для України?
Трамп – це найкращий шанс на мир в Україні, заявив Дуда. Якщо хтось і зможе змусити Рашку припинити війну, то швидше за все тільки президент США, сказав президент Польщі. <clears throat> Що або хто змусить Рашку відступити, розколотися, згнити і стертися з лиця землі? Що або хто то має бути? На Трампа тут не схоже, ним тут і не пахне. Значить, що то має бути, і що то буде, і хто то буде. Декілька обставин в цьому посприяють. Обставина перша – це декілька смертей, причому смертоносні удари нанесуть найближчі люди. Там, на болотах я маю на увазі. А друга обставина – це е, три сторони відвернуться е, від е, Рашки. Що то буде? Три частини федерації, три країни, без яких вони не справляються. сто гривень донат, дякую, молодці. Що б то не було, нехай воно так і буде. Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. Уже п'ятнадцятого-вісімнадцятого квітня Рада продовжить мобілізацію і воєнний стан ще на дев'яносто днів, до шостого серпня. Ми з вами дивилися нещодавно з приводу того, що вони хочуть зробити. Хочуть зробити і те, і інше, і вибори, і продовження воєнного стану, але дешевше для них, здається, було продовження воєнного стану. Хто пам'ятає, напишіть. Так, значить, поясню, скажімо, завершити воєнний стан шостого серпня і вже двадцять четвертого провести вибори технічно неможливо, заявив нардеп Железняк. А ми ж з вами розуміємо, те, що неможливе, ми з вами в тому вже живемо не один рік. Так, значить, продовження воєнного стану ще на дев'яносто днів і продовження воєнного стану після дев'яноста днів, або які варіанти.
Угу. А, значить, продовження воєнного стану після дев'яноста днів нас з вами там чекає щось новеньке, якісь нові умови, якийсь новий етап, щось нове. Не так буде жорстко, як при воєнному стані, вони щось скоригують, щось буде змінено, якісь умови, але це буде прям по-новому. Ну, прям не дочекаємось. Трамп продовжив пакет санкцій проти Р Ф ще на рік. Федеральний реєстр штатів. Санкції від штатів до Рашки. Це ще не все. Настільки його виведуть рашисти зі своєю поведінкою, зі своєю політикою, настільки вони його, ну просто, я не знаю, зневажають, і це прям буде на весь світ, що ці санкції – це цвіточки. Іран і Штати провели конструктивні ядерні переговори в Омані. Ну, слава Богу, що конструктивні. Наступну зустріч запланована на дев'ятнадцяте квітня. квітня. Що нам від цього? Іран і Штати дуже конструктивно поспілкувалися з приводу ядерної зброї. Що нам з того? Не дуже гарна історія, бо що б там Штати і Іран не обговорювали, і про нас з вами вони також казали, і пропонували нашу з вами землю як, типа, ну, що, полігон для іспитів або е, оренда для тієї ядерної зброї, для її схрону. Ну, що б то не було, то не дуже. сто п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці.
Так, в Україні треба ввести обов'язкову річну службу для чоловіків, для жінок. Замглави О П Паліса. Як би дико це не звучало, можливо, нам слідує вивчити, е, е, вивчити історію Ізраїлю. В сучасній армії є купа професій для різних людей. Ну, є, звісно. Так, обов'язково однорічна служба для всіх, наскільки я розумію. Чи буде таке у нас в країні? А, так, як написано, так не буде через дефіцит людей. А, це перше. І друге, якось вводитися оці воєнні професії, вони будуть через, через школу, через університети, через коледжі, там, через навчання. Тобто це буде вводитися навіть через роботу, через організації воно буде вводитися, так чи інакше. Ну, типа, може, як доп. Якісь курси або щось таке. Знаєте, є момент, коли потрібно або змиритися, або заткнутися. Трамп заявив, а якщо він заявив, то краще другий варіант обирати, що переговори з Україною та Рашкою йдуть добре. Я думаю, що Україна і Рашка можуть піти добре. Ну, це дослівно, мабуть. І ви це скоро дізнаєтеся. Подивимося, що буде, але я думаю, що все йде добре, сказав президент С Ш А. Прости, Господи. А переговори. Переговори, чи дійсно вони йдуть добре щодо миру в нашій країні? Давайте подивимось. Ну, як добре? Як сліпий домовляється з німим і одночасно з глухим. Ще й з тупим, один із них точно тупий. Отак от приблизно це все йде, так що поки результату ми з вами не побачимо. Поки. Дякую.